Видання Axios, наприклад, повідомляє, що центральною темою обговорень делегацій було те, які захоплені території Росії в рамках мирної угоди залишаться під окупацією. Посилаючись на джерела, видання пише, що близько години зустріч продовжилась в розширеному форматі. Потім на ній залишилися по троє чиновників від кожної сторони: Віткофф, Рубіо, Кушнер від Сполучених Штатів і Умєров, Скібіцький, Гнатов від України. Після цього відбулася ще одна розмова один на один Умєрова і Віткоффа, після чого глава української делегації зателефонував Зеленському, щоб доповісти про результати, пише це видання. Значить, CNN повідомляє про те, що на переговорах у Сполучених Штатах Америки обговорювався варіант, при якому Україна фактично втратить можливість вступити до НАТО. Пишуть, що це може відбутися за рахунок домовленостей, які будуть досягнуті напряму між країнами Альянсу і Російської Федерації. Ніхто Україну не примусить офіційно в юридичному сенсі залишатися, відмовитися, верніше, від цього устремління, повідомляє CNN. Ну і в Європі вже кажуть про те, що цей тиждень може бути вирішальним. От, наприклад, Кая Каллас, це європейська дипломат, вона, ну, глава європейської дипломатії, давайте так скажемо, не будемо применшувати її статус. І от вона каже про те, що ця поточний тиждень може стати вирішальним для мирних переговорів по Україні. Це може бути вирішальний тиждень, каже вона, для дипломатії. Вчора ми чули, що переговори в Америці були важкими, але продуктивними. Ми ще не знаємо результатів, але сьогодні я буду розмовляти з міністром оборони України, а також з міністром іноземних справ, сказала Кая Каллас. І тут що треба сказати, друзі, що європейці, ну, з таким обережним оптимізмом дивляться на цей тиждень, мовляв, він щось може змінити. Спойлер, він нічого не змінить, і ви про це дізнаєтесь вже сьогодні на вечір, коли Путін зустрінеться з Віткоффом, тому що, переконую вас, жодних, ну, як на мене, жодного прогресу не вдасться досягти. Росія просто на це не піде, от і все. Щодо цієї зустрічі Віткоффа і Путіна, давайте ще скажемо декілька слів. Тут, друзі, справа у тому, що навіщо Віткоффу з порожніми руками, умовно кажучи, летіти до Путіна? Ну, дивіться, з того, що ми маємо публічно, що американці можуть запропонувати росіянам. От видання The Telegraph декілька днів тому написало, що Америка, Сполучені Штати, готові визнати Крим і Донбас за Росією. При цьому Україну ніхто змушувати цього не буде. <laughs> Ну, я вам хочу сказати, що навіть якби нас і змушували, ми ніколи би на це не пішли. Я не кажу про те, що <clears throat> Такий крок від Сполучених Штатів Америки свідчить про глибочезну кризу у США і абсолютну некомпетентність адміністрації Дональда Трампа, тому що це потягне за собою такі наслідки, з якими Дональд Трамп ще не зіштовхувався за всі роки свого президентства і в рамках першої, і в рамках всієї другої каденції. Тому що уявіть на секунду, якщо тільки <clears throat> потенційний агресор, ми зараз приберемо в сторону Росію, потенційний агресор може зрозуміти, що йому нічого не буде в разі агресії на сусіда. Більше того, йому не просто нічого не буде. Ще така країна, світоч демократії, як Сполучені Штати, зможуть визнати територію, яку вдалося захопити агресору, за ним. Це зміна кордонів після Другої світової. І я тут хочу сказати, що, наприклад, давайте уявимо варіант з чим? Китай і Тайвань, напевно, це некоректна історія, тому що Тайвань – це частина Китаю. Тут Сполучені Штати і визнають Тайвань за Китаєм. Але, ну, не знаю, там, уявіть історію, наприклад, з тим самим Кіпром, так? Пам'ятаєте, що було з Кіпром, коли Туреччина захопила Кіпр, північну свою частину, ну, не свою частину, а північну частину, з греками у них був конфлікт. От уявіть, що Туреччина відкриває, ну, там, я не знаю, знову ж таки, йде на іншу частину Кіпра. І вдається військовим шляхом її здобути. А потім Туреччина каже: ми не зупинимось, будемо йти далі, якщо ви не визнаєте, цей Кіпр за нами повністю весь. Що тоді? Скажіть мені, будь ласка, знову Трамп буде визнавати? Це шлях в нікуди. Нікуди. От і все. Тому, мені здається, це хибна історія. Але, зрештою, я трішки відволікся, чому Віткофф туди летить? Я думаю, що він запропонує це. Ну, визнання Криму і Донбасу. Я думаю, що він також скаже про те, що Україну ми точно в НАТО не допустимо. І там ми проговорили це з українською делегацією. Треба, щоб <clears throat> ми вам це пообіцяли, ми вам даємо гарантії. Питання в тому, якими можуть бути ці гарантії, чи на словах, чи юридично. Я не впевнений, що на словах це можливо. Та юридично також це, друзі, неможливо. Можете собі уявити, от НАТО складається з великої кількості країн, там 30 плюс країн. І це що? Статут має бути переписаний тільки тому, щоб пообіцяти Росії не розширюватись на схід. Ну, ви можете собі взагалі це уявити, друзі? Як це суперечить головним принципам НАТО? Що якась Росія може диктувати наймогутнішому Північно-Атлантичному альянсу у світі, кого брати, кого не брати, розширювати чи не розширюватись. Ну, це ж також бред, це ж також ідіотизм. Ну, просто уявіть, наскільки впаде статус НАТО. Ну, це просто кошмар. Розумієте? Тому я також не думаю, що на це підуть, відверто вам скажу.
Ви розумієте, Сполучені Штати Америки не диктують Російській Федерації, потрібно розширювати ОДКБ чи не потрібно, кого брати в ОДКБ, кого не брати і так далі. Ось з якої позиції потрібно заходити в розмовах з Володимиром Путіним, а не з того, що так, ми піднімемо лапки, визнаємо Крим і Донбас за Росію і заборонимо Україні вступати в НАТО. Ну, це дитячий садочок просто, насправді. А для Путіна це просто як акула, яка відчуває запах крові. Все, більше це ніяк не читається по-іншому. Самі себе принижують <clears throat> на Заході таким чином, такими кроками. Ну, це адміністрація Дональда Трампа. Що тут я можу сказати? Це адміністрація Трампа. Давайте скажемо про те, що тут трішки естонці і турки якось з однієї сторони нібито й друзі, а з іншої сторони таке говорять, що інколи на голову не налазить. От, наприклад, естонці, вони про що кажуть? А кажуть вони про те, що вони закликають Україну не бити по російським судам в Балтійському морі після ударів по нафтовим танкерам біля берегів Туреччини, передає ERR. Глава МЗС Маркус Цахкна заявив, що це було б нерозумно і може призвести до ескалації в регіоні. Ух ти, нічого собі. Більш ніж 60% російського експорту газу і нафти проходить через фінську протоку, і це величезний обсяг, особливо в коридорі шириною всього близько 6 морських миль. Було б розумно ці удари по російським танкерам не робити, не наносити, тому що це дійсно може призвести до ескалації ситуації у Балтійському морі. А потім виходить Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, і починає говорити про те, що війна Росії і України досягла точки, де вона явно загрожує навігаційній безпеці у Чорному морі. Цільове враження комерційних суден в нашій виключній економічній зоні в п'ятницю сигналізує про тривогу ескалації. Атаки на торгівельні суда в Чорному морі неприйнятні, і я попередив всі зацікавлені сторони в цьому. Пам'ятаєте, друзі, як наші морські дрони вгатили російські танкери тіньового флоту Російської Федерації в Чорному морі? І тепер дивіться, що відбувається. Значить, у нас не союзники, у нас бізнесмени зацікавлені в тому, щоб заробляти бабло на крові. Всі причому. Це що взагалі відбувається? Коли нападають на країну, коли знищують нашу інфраструктуру, коли вбивають наших людей. Подивіться, що в Дніпрі там зараз відбувається. День жалоби. Я, до речі, співчуваю всім після російської балістичної атаки на це місто. Коли щодня вбивають наших людей, коли щодня зсувається лінія фронту, коли щодня ми бачимо нові смерті, коли ця війна триває, Україна має право на захист чи ні? Так, має. Нам вже і так зв'язали руки, коли не дали все необхідне озброєння для того, щоб ми дали гідну відсіч Росії. Раз і назавжди просто закрили її рота. Такого озброєння нам не дали. Що за Байдена, що за Трампа не дають. Європа також досі Де Таурус? Де інші ракети? Де це все? Немає. Вони там дали нам чи 6 танків у 2023 році, да? Чи 12 челенджерів там дали, пам'ятаєте? І так далі. Так, вони допомагають, безперечно, я не хочу тут демагогією займатися. Вони нам допомагають, але не так, як могли б. І тут інша історія. Коли з Російською Федерацією, ну, на тлі цієї війни продовжують торгувати. Туреччина, Реджеп Таїп Ердоган, класний дядько. Так, він визнає Крим український, суверенітет, незалежність, але я буду торгувати з Росією. І торгує з Росією. Європа, яка так занепокоєна, і країни Балтії, зокрема, які віддають там останні гроші сюди, в Україну, все одно торгівлю продовжують. Чому це раптом естонці кажуть про те, що ми не маємо права вражати російські суда в Балтійському морі? Закрийте нахрін це Балтійське море, щоб Росія не провозила свій товар і не заробляла на цьому гроші, які потім йдуть в федеральний бюджет, а з федерального бюджету на війну. Те саме стосується Ердогана і Чорного моря. Дуже хитро говорити про те, що ми підтримуємо Крим і Україну, але при цьому торгувати на мільярди доларів з Російською Федерацією. А коли ми говоримо, і Європа з занепокоєним виглядом хоче заборонити прохід всіх там, значить, танкерного флоту, чорного, такого так званого тіньового флоту Російської Федерації, танкерного, і накладає навіть якісь санкції, занепокоєним обличчям виходить і розповідає: дивіться, які ми класні герої, ми запровадили санкції щодо танкерного флоту Російської Федерації. А ці танкери ходять безперешкодно і без проблем в Чорному морі. І коли наші Sea Baby, малюки, дрони наші морські, вражають ці танкери, виходить Ердоган і каже: ви знаєте, не треба це робити. Це комерційні суда. Так вони ж під санкціями. Ви ж їх мали взагалі не пускати. Ви ж мали взагалі їм заборонити плавати. Навіщо ж ви в такому разі санкції на них запроваджували? Для чого? Для того, щоб бути типу миротворцями, героями публічно, а не публічно торгувати з ними. Тому єдиний вихід – це знищення цих судів. І ми це будемо продовжувати робити. І не треба розповідати історії про... Тому що ви сильно хитрожопі. І турки, і європейці, і американці сильно хитрожопі. Розумієте? Тобто нас знищують, ви продовжуєте торгівлю, запроваджуєте якісь там ефемерні санкції, які не працюють, і ще й накладаєте, ще й зав'язуєте нам руки і кажете, не бийте Росію. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка.